Про транспортний податок.
Добрий день. Відповідно до <clears throat> закону України 909, який був прийнятий 24 грудня 2015 року, нам необхідно внести зміни в положення про місцеві податки і збори. Ці положення приймалися ще в 2015 році в зв'язку з змінами в податковому законодавстві. Воно вже, ці рішення працювали рік. На 16 рік треба деякі зміни. Перше – це положення про транспортний податок. Сума податку 25 тисяч лишається така, як і була в 2015 році. Просто тут є деякі зміни, вносилися чисто в порядок, який об'єкт чіткіше визначено, який об'єкт підлягає оподаткуванню. Це автомобілі, які не старше 5 років з дня випуску. Вартість їхня повинна складати 75 мінімальних зарплат, які встановлені на 1 січня. Чітко більш прописано це все буде Міністерством економіки.
750. Ой, ну, положення усіх є на руках. Це проект рішення.
Це проект номер 67.
Він обговорювався. Зараз доповідати є потреба. Це на автомобілі, вартість яких більше 750 розмірів мінімальної зарплати.
На сьогоднішній день це 1 033 000.
Мільйон 33 тисячі. Тобто, хто заплатить мільйон за автомобіль, може і транспортний податок платити.
В 2015 році 5 власників нам заплатили цей податок. 125 тисяч надійшло в місцевий бюджет в 2015 році.
Хто за? Хто проти? Утримався.
Проект рішення номер 68. Ми в 2015 році, коли приймали це положення, було встановлено, що податком не будуть обкладатися квартири до 70 квадратних метрів. В цьому році законодавець передбачив, що пільга надається тільки на 60 квадратних метрів. Відповідно, ми вносимо зміну.
Тобто ми приводимо відповідність до чинного законодавства.
Зменшили. До чинного законодавства.
Хочемо ми, не хочемо, ми повинні свої положення привести. Якісь ще пропозиції є? Тоді ставлю в цілому. Хто за те, щоб затвердити зміни в цілому? Хто проти? Утримався.
Це проект номер 69. Тут законодавець обкладається податком землі, які проведена нормативна оцінка. Землі, після слів сільськогосподарських угідь додається ще землі загального користування. Нам це теж треба прописати в положенні, що землі загального користування. Там 1% ставка встановлюється. Це не стосується доріг, звичайно, це більш такі якісь, навіть тяжко сказати.
Якісь питання є по цьому проекту рішення? Ну, якщо нема питань, ставлю на голосування в цілому. Хто за те, щоб затвердити, внести зміни в цілому? Хто за?
Хто проти? Утримався. Одноголосне рішення прийнято.
Це номер 70, проект рішення номер 70. Акцизний податок – це загальнодержавний податок. Ну, в 2015 році було прописано, що місцеві ради повинні були прописати в себе положення, встановити ставку 5%. Вона прописана в податковому кодексі 5% і вони лишаються. В цьому році вже зняли це положення, ми не повинні затверджувати цієї ставки. Вона є, вона діє, акцизний податок буде нам в місто надходити. Це акцизний податок на підакцизні товари з роздрібної торгівлі. Алкоголь, сигарети, пальне. В минулому році нам надійшло 6,5 мільйонів. На цей ми плануємо 7.
Якісь питання є? Ставлю в цілому. Хто за те, щоб в цілому прийняти рішення? Хто проти? Утримався.